З другої години ночі до пів на п'яту ранку жителям півдня країни знову не вдалося заснути. Окупанти потужним накопиченням ракет та дронів «камікадзе» вдарили по цивільних та військових об'єктах Одеського регіону.
Вночі відбувся удар ракетами різного виду, застосовувалася стратегічна авіація і ракети морського базування, зокрема, навіть не виходячи з бухти, ворог долучив до атаки ще один надводний ракетоносій, чим наражав на небезпеку, в принципі, і інші кораблі, які знаходились там в той же бухті.
Одночасно з ракетною атакою росіяни запустили на південь і дрони «Шахід-136».
Якщо раніше атаки були більш-менш хвилеподібні, то тут дійсно відбувалося фактично все одночасно. Навіть застосовано береговий ракетний комплекс «Бастіон», який розташований на тимчасово окупованій території Криму, і також з нього було випущено ракети «Онікс».
Зокрема, окупанти вдарили по Одеському регіону ракетами типу «Онікс», Х-59 та Х-22.
Було зафіксовано факт пуску ракети Х-59, яка була обстріляна і вже збитою, впала між квартальний простір міста і створила велику вирву. Через вибухову хвилю пошкоджено декілька житлових будинків, багатоквартирних і багатоповерхових.
Внаслідок бойової роботи зі знищення ракет та дронів вибуховою хвилею у житлових комплексах Одеси пошкоджено кілька багатоквартирних будинків. Щонайменше 10 одеситів, серед яких дев'ятирічний хлопчик, звернулися за медичною допомогою у зв'язку з отриманням поранень уламками скла та інших предметів. Не зміг заплющити очей сьогодні й Володимир, мешканець одного з пошкоджених житлових комплексів. Вибуховою хвилею у квартирі чоловіка вирвало віконні склоблоки, пошкодило побутову техніку та меблі.
Оттуда шла ударная волна, валила стеклопакеты и доставала аж до стен. То есть вывалила полностью стену, она ушла со смещением. Дверь входная сдеформировалась. Она вон, посмотрите, она вон, она не закрывается.
Чоловік розповідає, як уночі разом з дружиною почули сигнал повітряної тривоги та вирішили пройти у безпечне місце. Однак не встигли. За вікном пролунав гучний вибух і стався яскравий спалах світла.
Жена уже, когда первая сирена пошла, и две стрельбы было ПВО, мы всегда уже по привычке, жена уходит прятаться в этот самый, в гардеробную, а я вставал. Но она уже там была, а меня, получается, ударная волна застала вот в этом проходе. Я вот когда, получается, услышал, я вот только шагнул сюда, и такой зарево, удар, и волна, я, конечно, ну, как бы не упал, но присел, и доли секунды, шум, глаза закрыл, потом открыл, все это смотрим быстренько, схватили, что могли, там как бы и побежали.
Місцеві жителі відзначають, що не встигли спуститися в укриття і вибухова хвиля застала їх зненацька. Дехто навіть отримав поранення від віконних уламків.
Я спала, не услышала тревогу. Мне позвонила подруга по телефону. Сказала: "Срочно спускайся, летят калибры". Я быстро думаю, зайду как бы подальше от стекол, в санузел, где их нет, буду одеваться и выходить. И как раз не успела 2 минуты выйти, и просто было видно, как квартира вся озаряется светом, просто оранжевым. <laughs> Мурашки. Летят стекла. Я еще бабушку не успела вовремя вывести с кухни, ей ноги поцарапала. Стекла полетели, схватили собак и быстро бежать вниз в подвал.
За словами мешканців, найбільше постраждали верхні та нижні поверхи. Костянтин проживає на другому поверсі. Чоловік розповідає, що зміг вчасно відійти від вікна та вберегтися від уламків.
Я общался тогда с друзьями по аудиосвязи, они все слышали. Лежал на кровати, вижу окно оранжевое, успел среагировать, спрыгнул за кровать. Очень громкий, если честно, да, даже после взрыва, после... Ну, потом еще были взрывы, работа там ПВО и так далее, то это, ну, честно говоря, на моей памяти самое громкое за время войны.
Проте розслаблятися мешканцям Одеського регіону не варто, зазначають військові аналітики. Містяни мають бути готові до повторних ворожих атак, кажуть в оперативному командуванні «Південь».
Незважаючи на те, що наразі корабельне угруповання без ракетоносіїв в відкритому морі, але знов-таки повертаємось до досвіду сьогоднішньої ночі, коли ракетоносій відстрілявся фактично просто з бухти, розслаблятися не час. Треба розуміти, що дійсно можлива атака при відсутності фактичної ракетоносія на рубежі пусків. І треба розуміти, що використання стратегічної авіації, берегових ракетних комплексів, шахедів, дронів камікадзе можливе в ось такому вигляді. Тобто один раз спробувавши, ворог може вдаватися до подібної тактики і знову.
Минулої ночі ворожі війська атакували портову та критичну інфраструктуру Одеського регіону ракетами типу «Онікс» та Х-22. Внаслідок влучення сталася пожежа площею понад 3000 квадратних метрів.
Два рази це були масштабні пожежі складських приміщень на різних локаціях. Площа пожеж з двох локацій сягає понад 3 тисячі квадратних метрів. Через те, що пожежі були масштабні, рятувальникам знадобилося понад 6 годин для того, щоб повністю ліквідувати ці пожежі. Загалом сьогодні вночі 140 рятувальників та 36 одиниць техніки були залучені на різні надзвичайні події, саме спровоковані ракетним обстрілом.
У небі над Одеським регіоном було збито 8 дронів типу «Шахід-136». Внаслідок повітряних боїв та падіння уламків пошкоджені туристичні бази та готелі у прибережній зоні Коблевської громади. Постраждали двоє цивільних.